Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити свято, на яке з нетерпінням чекають не лише усі діти, а й дорослі. Свято Святого Миколая Чудотворця.
Це день, коли добро перемагає зло, любов перемагає над байдужістю, а жадібність стає милосердям. Святий Миколай – це приклад справжнього християнина, який жив вірою, молитвою та любов'ю до людей.
Сьогодні до нас завітає добрий щедрий Миколай. Він знає, хто був чемним і слухняним протягом року, а ми його зустрінемо піснями, віршами та веселими іграми.
Чи знаєте ви, ким був святий Миколай? Послухайте коротку історію про цього дивовижного святого.
Про те, як Миколай з дитинства допомагав бідним. Маленький Миколай, хоч ріс і в заможній родині, але помічав, що багато людей навколо його родини страждають від нестачі їжі чи одягу. Він почав ділитися з ними власним харчуванням та одягом. Уже з дитинства Миколай любив робити добрі справи непомітно. Наприклад, він міг залишити їжу чи гроші біля дверей нужденних, щоб вони не відчували сорому. Саме ця звичка згодом переросла у його таємні дарунки. Юний Миколай часто ставав на захист тих, хто потребував допомоги або був ображений. Його співчуття стосувалось не лише матеріальних потреб, а й моральної підтримки, турботи про беззахисних. Таким чином, ще з раннього дитинства Миколай формував свій образ милосердного і щедрого святого, який піклується про бідних і стражденних. Найважливіше в його благодійності було не показати себе, а дійсно допомогти. Він вважав, що добрі справи мають залишатись таємними та непомітними.
Святий Миколай став єпископом у досить молодому віці завдяки поєднанню своєї духовності, доброти та визнання своєї християнської громади. Він народився близько 270 року у місті Патарі, сучасна Туреччина. У молодому віці він став єпископом міста Міра. Точний рік визначення його на єпископа невідомий, але за переказами це сталося у 3-4 столітті, ймовірно, коли йому було 30-35 років. Причиною обрання стало те, що Миколай вже тоді відзначався великою благодійністю, мудрістю та благочестям. Його знали як людину, яка дбає про бідних, слабких, тож громада та церковні старійшини обрали його єпископом, щоб він керував церквою і громадою. Як єпископ Міри, Миколай не лише очолював релігійну громаду, а й активно допомагав нужденним, захищав дітей, сиріт та моряків. Його добрі справи й чудеса зробили його далеко за межами Міри відомим.
Миколай був єпископом у місті Міра, сучасна Туреччина, у IV столітті. Його відомо не лише як щедрого і милосердного, але й як покровителя мореплавців. За легендою, одного разу корабель з моряками потрапив у страшну бурю. Моряки молилися, щоб їх врятував хтось святий. Миколай, почувши їхні молитви, з'явився над морем, заспокоїв хвилі і допоміг кораблю благополучно дістатися до берега. Завдяки цій історії святого Миколая стали вважати покровителем моряків і до нього звертаються з молитвами під час штормів та небезпек на морі. Він вмів приборкати хвилі і привести моряків до їх місця призначення.
Сьогодні свято в Україні, це свято казки чарівне, бо Миколай святій родині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне.
Зимовий вечір впав на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в темний вечір, біліє гай, діброви, луг, блищать сніжинки на малята, скриче сніг біліє все, а з неба святкових шатах нам Миколай дари несе.
Вже біла зима свято нам посилає, насипала вранці сніжку. Святий Миколай йде до нас, поспішає, несе подарунки в мішку. Святий Миколай, тебе ми чекаємо, всі дорослі й малі. Тебе прославляємо, тебе ми чекаємо на нашій гостинній землі.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки та книжки.
Святий Отче Миколай, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освіти його любов'ю, подаруй усім здоров'я.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають на чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі загубився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, все чемним дітям віддає.
Казка таємниця, ніченька казкова, приходить щороку і щораз загадково. Тільки раз у році ніченька це буває, коли Миколай дари посилає.
Нині свято Миколая. Всім я чекаю, нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, а у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Миколо, небо, благання аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? І як підняти з-під надгробка тата, а скільки їх в землі сирій лежить? Як відшукати сиротам матусю, а де знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків. Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожен як міг допомагав.
Святий Миколаю, у ніч цю холодну, пишу тобі слово в годину тривожну. Не прошу цукерок, дарунків ясних, лиш миру для діток, для рідних, для всіх. За вікнами знову морози пітьма, і вже четверта триває зима, та серце міцніє щоднини від болю, бо світло сильніше за чорну недолю. Принеси нам, Отче, вдома спокій, хай стихнуть ракети й удари жорстокі, хай воїни сил наберуться нових, а хворим прийдуть лиш полегшення й тих. Даруй Україні небесний покров, щоб кожен дочекався з доріг своїх знов, щоб мами не плакали й не сумували, святе Твоє небо не чорніло над нами, а нам лиш надію, що сонце зійде, і день довгожданий до краю прийде. Я вірю, почуєш молитву мою, і з миром ти станеш у нашім бою. Святий Миколаю, прошу лиш одне, нехай переможе добро над цим злом, хай радість повернеться в кожну оселю, і зникне ця ніч така довга і безмежна.
Слава Богу, слава Україні! Ми прийшли до вас всі нині. Хочемо дітям повідати, що прийшло прекрасне свято.
І дорослі, і малята щиро люблять свято це, подаруночків багато Миколай усім несе.
Вам вітання, любі діти, і батькам, і бабусям. Вже йде зима по світу і приносить свято нам.
Але замело дороги, забарився Миколай. Нас війна, гудуть тривоги. Як прийде він в рідний край?
Не хвилюйся, бо святий вже спішить на наше свято, хоч і час у нас непростий, він несе дарів багато.
Миколай святий в дорозі, скоро буде на порозі. Він до вас сьогодні йде, перемогу принесе.
Тож чекаймо гостя, діти, він прийде, будем радіти.
Ну а поки ви, будь ласка, помандруйте всі у казку.
Добрий день вам, любі діти! Щиро вас усіх вітаю. Сьогодні час усім радіти, а ви хороші діти, знаю. Я казка, ваша чарівниця. Прийшла сьогодні я до вас. Щоночі вам щось гарне сниться, все я чаклую для всіх вас.
Я фея, казки помічниця. Мені під силу все зробити. На мене гарно подивіться, всіх героїв зможу оживити. Чудове дійство вас усіх чекає, тож будьте ви уважними, малята, гостей багато на це свято завітає, і будем разом Миколая зустрічати.
Жили собі дід і баба, а із ними внук Петро. Жили дружно, не тужили, разом весело було. Дід і внук у ліс ходили, по малину, по гриби. Баба ж їсти їм варила, пекла смачні пироги. Ось і холодно вже стало, снігу намела зима. Дід з Петром у ліс зібрались, на санчатах по дрова, одяглися по сезону, взулись теплі чобітки, взяли теплі рукавички, ще вдягнулись в кожушки.
Ти збирайся швидше, діду, щоб вернутись до обіду, бо сьогодні Миколай завітає у наш край.
Йдуть-прийдуть зимовим лісом, а назустріч, ой, краса, тут сніжинки-балеринки закружляли в думках.
Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я віхола хортелиця, прийшла вітати вас. Довго-довго мандрувала, в гості до вас завітала. Щоб самій не сумувати, буду з вами святкувати.
Я зима чарівна, мила, білі коси розпустила, землю вкрила до весни, хай чарівні бачу сни. Я йду з веселим сміхом, всім на радість, всім для втіхи. Гори снігу намела, і санчата принесла, будем з гірками з'їжджати, будем сніжки ми грати, задзвенів веселий сміх. Діти, я люблю вас всіх.
Дивіться, я падаю і знову лечу. Дивіться, скільки нас.
Ми сніжинки.
Ми сніжинки, ми сестрички, утворилися з водички і прямуємо на землю. Звісно, звісно, не даремно, вкриєм ковдрою поля, хай прогріється земля, щоб не змерзли колоски аж до ранньої весни. Ми сніжиночки біленькі, ми крилаті ленькі, ми раненько встали вранці, закрутилися у танці.
Тепер ми хочемо спатоньки, як діточки малі, і линемо до матінки, до любої зими. Ми її нагріємо, вкриємо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком.
Ми сьогодні загадкові, сяєм ніби іграшкові. Прикрашала нас сама красуня матінка зима. З нею Миколай крокує, свято радість всім дарує.
Нас багато не злічити, не спіймати, не спинити. Все навколо місто ціле буде чисте, сніжно-біле.
Я не дівчинка маленька, а сніжиночка ясненька, і на свято Миколая йому завжди помагає, бо сідає на хатки та й добрі діточки.
Мої діти, ви найпрекрасніші. Дякуємо, зимонько. Пам'ятайте, зима — це не тільки холод, але й диво.
Знов сніжинки в небі мерехтять, в повітрі весело летять, над землею у танку кружляють і усіх зі святами вітають. Чути скрізь криштальний передзвін, шум та гамір із усіх сторін. Це по світу вкрай вкрай спішить у гості Миколай.
Задивився дід на диво, бо не бачив всяких див. І знайшов як у лісі, годинника загубив, та й пішов собі щасливий, а за ним Петро побіг, і у лісі на узліссі далі падав білий сніг.
Тут і баба підключилась, на годинник подивилась, дзвонить діду по айфон.
Не ходіть в лісі густому, а вертайтеся додому. Миколай прийде до хати, треба стежки підмітати.
А дід дрова не рубав, бо годинник все шукав. Раз побачив і злякався, то під кущиком сховався.
Та там звірі лісові, та це ж друзі всі мої.
Хай живуть тут звірята, ліс для них — це тепла хата.
І згадав дід, що сьогодні Миколай іде в гості, та й пішов з Петром додому, дзвонить бабі по айфону. Зараз, бабо, залюбки, підметем усі стежки, бо у гості ми чекаємо чудотворця Миколая.
Ой, холодна тут зима, в пеклі ж холоду нема, вибрався ми наче в літо, в пеклі жар, зима на світі.
Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. От біда, чи довго ждати, поки всунемось до хати.
Тут живуть погані діти, треба кості розігріти. Ух, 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 замерзає в мене дух.
Не поможе тоді плач, грійся, чортику, та й скач. Всі зі мною потанцюйте, пошуміть, погаласуйте. Я чортик. Я чортик, весело зі мною. Глянь сюди, скільки за цю ніч наробили ми біди.
Ось тут паркан ми розібрали.
Тут лампочку розбили.
А тут сніговика дітям поламали.
Ось там звірят гостинці вкрали.
А тут хлопцям санчата поламали.
Все, перестаньте, і зовсім це не сміх. Творити зло — то є великий гріх. Повинні всіх навчати мама й тато у милосерді й добрі зростати.
Нудна ти є, сиди й чекай, що, може, прийде Миколай.
А я піду бешкетників шукати, їх на світі ще є дуже ще багато.
Поглянь, як тут красиво, ця ніч неначе диво, а зорі як блищать, така навколо благодать.
Дивись, це ж вони покажуть Миколаю шлях сюди. Чуєш, дзвіночків дзвін.
Святий побачив добрі справи, що світять зорями на нас, та ми йдемо назустріч Миколаю у добру путь, у добрий час.
День вам добрий, день вам гарний, але трохи незвичайний. Бо сьогодні рік минув, як я тут у храмі був. А скажіть, ці діти в залі, ці спереду і там далі, чи молитви добре знають, Бога ними прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово?
Свято Миколай вже прийшов до нас, здійснилися всі мрії, Миколай у нас, здійснилися бажання всієї дітвори. Він приніс малятам даруночки свої. Любий Миколай, прощення прийми. Будемо слухняні, будемо чемними, будемо пам'ятати заповіді всі. Хочемо ми жити в щасті і добрі.
Коли схилив я голову у тиші вечора, і шепіт мій, неначе ліг на крила світлих снів, то небо прихилило, слухало ласкаво, немов чекало саме цих моїх простих дитячих слів. І в ту хвилину ясну світлу, коли душа безстрашно в небо спогляда, я зрозумів, що гарно я молився, молитва моя була чиста, як
Лопатий сніг нагнув додолу вітер, дороги крижані, слизькі мости без світла і тепла, а українські діти до Святого Миколая зносять молитви. Нехай наш голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю і ніколи душа не болить. Дай щастя і радості кожній людині, достатку і любові у дім, дай волі й злагоду в нашій країні й добра українцям усім.
О, бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам тут світить сонце, захищає, як покров, Божа ласка та любов. Не за плату нагороду, а тому, що чемні зроду, що шляхетні, не пусті, правді служите святій. Божі слуги, янголята, розвантажуємо санчата, Юрі, Златі, Юстинці, розпаковуємо гостинці, роздаємо всім, як треба, подаруночки із неба. Хто ще з присутніх бажає віршика розказати чи пісеньку заспівати?
Добрий святий Миколаю, ми вже були слухняні. Повір. Добрий святий Миколай, ми вже були слухняні. Повір, родину здорову благаємо, силу й перемогу і мир.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине.
Гарно діти ви співали, гарні вірші розказали. Будьте ви усі здорові, мої любі та чудові. Про молитву пам'ятайте, маму, тата поважайте, один одного любіть, рідну землю бережіть. Через рік я прийду знов у чарівну ніч казкову. І дарунків цілий міх принесу для всіх, для всіх. Тож до гурту всі ставаймо, разом пісню заспіваймо.
Вставайте, вставайте, всі співайте. Іди, сонечко, співай, іди, іди, іди. Іди до дітей.
Наперед мене.
Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Миколай, на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколає. Хорониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколає. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Дітки, за подаруночками.